Привіт, любі мої! Мене сьогодні осяяло на це приголомшиве відео, яке від початку і до кінця повинна прослухати кожна жінка, якій сьогодні не щастить у коханні, у якої все складно в темі відносин, давно, наприклад, немає стосунків, зустрічаються вічно не ті і не те, у якої, можливо, стосунки є, але не зрозуміло, куди вони ведуть. Загалом це відео для тих жінок, які не мають своєї щасливої родини, але які цю родину дуже хочуть. Цю інформацію я не давала поки що в жодній своїй програмі, тому навіть якщо ви зараз проходите якийсь мій курс, наприклад, як зустріти своє кохання і вийти заміж за 6 місяців, то вам теж потрібно подивитися це відео від і до, тому що в жодній моїй програмі цієї інформації поки що немає. Посилання на мої психологічні курси, якщо що, є в описі до цього відео. І ще я рекомендую вам не просто слухати сьогоднішнє відео, я рекомендую вам от прямо взяти блокнот і записувати для себе всі кроки, які я вам дам. Чому важливо записувати? Для того, щоб ви розуміли та аналізували, що з вами сьогодні відбувається і чому у вас сьогодні не складається у коханні все так, як ви мрієте. І ви зараз зможете визначити, на якому етапі у вас все ламається, чому ламається і що з цим робити. З вами я, ваша любима Левковська, психолог тих жінок, які не готові обирати, тому йдуть разом зі мною до того, щоб у своєму житті мати все щасливе кохання, великі гроші, бажану популярність, близьких друзів і, звичайно ж, надійне здоров'я, щоб довше насолоджуватись всім цим щастям. Зараз дуже важливо, підпишіться заради своєї вигоди на мій канал, щоб отримувати такі круті відео щотижня, і заради моєї посмішки поставте, будь ласка, ось прямо зараз лайк на це відео. Підтримайте мене. Тепер розпочинаємо тему. Ці 7 кроків 10 років тому від початку і до кінця пройшла особисто я для того, щоб зустріти своє кохання, свого чоловіка та створити з ним сім'ю. Я мріяла про справжнє, ніжне, добре і щасливе кохання з 10 років, але, на жаль, у мене щось не виходило, мені не повезло зустріти свого чоловіка ні у 18, ні в 20, ні в 25 років. Я зустріла свою любов в 29, після того, як пройшла ці кроки. І коли мені було 30, ми одружилися. І ми щаслива родина вже майже 10 років. Ці 7 кроків пройшла також і кожна моя клієнтка, яка проходила мої програми про кохання. Результати їх надихають. Вони виходять заміж за найкращих, коханих, люблячих, дбайливих та уважних чоловіків по всьому світу. Якщо ви хочете так само, тоді прослухайте сьогоднішнє відео від початку і до самого кінця. Отже, давайте зараз разом з вами подумаємо, що у вас в принципі має бути для того, щоб у вас з'явилася щаслива родина. По факту у вас має бути партнер, чоловік, якщо ви за гетеросексуальні стосунки, у вас з ним має бути кохання, от ось таке, яке настільки сильне і міцне, що ось прям хочеться бути разом. Коли так добре разом, коли так щасливо разом, що страшно цей скарб втратити.
Коли розумієш, що це так важливо двом, що хочеться залишити це у своєму житті назавжди. Ну і все, якщо у вас є партнер, якщо у вас з ним є от таке класне кохання, то в принципі цього достатньо для того, щоб створити з ним сім'ю, правильно? Ну а тепер давайте вже конкретно проговоримо, які 7 кроків має пройти жінка, щоб створити свою власну щасливу сім'ю. Отже, перший крок важливий для того, щоб у вашому житті з'явилася щаслива сім'я. Цей крок може не проходити тільки та дівчина, якій вже пощастило зустріти свою кохану людину. І звучить він так: вам потрібно організувати для себе потік хлопців. Тобто у вас має бути вибір чоловіків. Як ви організуєте собі цей потік чоловіків, неважливо, будь-який спосіб підходить. На вулиці знайомтеся, в ресторані, на сайтах знайомств. От увімкніть свою фантазію. У вас має бути постійна велика кількість побачень. І чим з більшою кількістю чоловіків ви зустрінетесь, тим з теорії ймовірності у вас більше шансів прийти до свого щасливого кохання і знайти ту людину, яка підходить вам для вашої щасливої родини. І ще, чим частіше ви будете ходити на побачення і зустрічатися, знайомитися з різними чоловіками, тим впевненіші ви стаєте в комунікації з ними. Якщо сьогодні ви губитеся поряд з тим, хто вам подобається, то після знайомства і побачень з 10-20 ваша впевненість зникне. Другий крок. Його теж може не проходити тільки та дівчина, яка вже має свою кохану людину. На цьому кроці вам потрібно усвідомлено знайомитися з цими хлопцями. Не у форматі «Привіт, мене звати Юля, привіт, а мене Саша, гарна погода сьогодні, дуже гарна» і так далі. А вам потрібно в процесі спілкування включати розум та аналізувати те, наскільки оця конкретна людина підходить вам гіпотетично для вашої майбутньої родини. Це дуже важливий момент. І на ньому часто жінки спотикаються, і я трохи пізніше розповім, як саме. Далі вже йде третій крок. Вам з тим чоловіком, з яким ви знайомитеся, потрібно вибрати того, який вам гіпотетично підходить для вашої майбутньої сім'ї і кому ви подобаєтесь, хто впевнений у тому, що ви підходите йому для ваших майбутніх стосунків. І я трохи згодом розповім, як багато жінок спотикаються на цьому кроці. І потім вам потрібно дійти четвертого кроку. І тут дуже важлива ця послідовність. Спочатку йде третій крок, а потім вже йде четвертий. Я пізніше поясню, чому це важливо. Тут вам потрібно вибрати з хлопців, кому ви подобаєтеся і хто гіпотетично підходить на роль вашого улюбленого чоловіка, того, хто вам подобається.
Далі йде п'ятий крок. Вам потрібно почати стосунки з цією людиною, щоб усе закінчилося не на перших трьох побаченнях, а щоб ви далі зачепили один одного та увійшли у нормальні стосунки. І потім уже в процесі відносин вам потрібно зробити шостий крок і створити з цією людиною в цих відносинах таке сильне кохання, от яке призводить до пропозиції одружитися і до сім'ї. На цьому етапі важливо створити отаке почуття, знаєте, без якого майбутнє складно уявляється. Якщо не розумієте, як це робити, то це вирішується. Я цього навчаю в своїх програмах про відносини, посилання на них доступні під описом до цього відео. І далі завершальний сьомий крок – це весілля, це процес одруження, коли ви вже родина. Так, це теж дуже важливий крок, тому що багато дівчат, в принципі, стосунки такі створюють, які вже готові для сім'ї, які вже і схожі на сім'ю, але потім просто 10 років живуть разом і сім'ю не створюють. Тобто багато хто на цьому кроці спотикається, я зараз ще детальніше про це розповім. Тому сьомий крок, він теж дуже важливий. Отже, ось такі прості, начебто, 7 кроків, але чому не у всіх жінок виходить їх пройти? Чому? Тому що насправді для того, щоб створити щасливу сім'ю, вам потрібен не тільки ваш чоловік і кохання з ним, вам ще потрібні ви, яка всередині тут готова до щасливої родини, яка повністю хоче цю сім'ю і не боїться оцю сім'ю, і не спотикається на цих 7 кроках. Знаєте, мене моя бабця з дитинства вчила: Юля, запам'ятай, мудра жінка у родині – це шия, чоловік – це голова. І ось куди шия, да, мудрої жінки поверне, туди її чоловік і подивиться. І ось минуло вже 30 років, я вже виросла, я стала психологом у темі відносин та сім'ї. Завдяки моїм програмам понад 3000 жінок по всьому світу зустріли своє кохання і створили щасливі сім'ї. І я можу з упевненістю заявити, що якщо жінка всередині готова до щасливих стосунків, якщо вона круто розуміється на психології відносин, у психології своїй та у психології чоловічій, то вона на 70% впливає на те, якими будуть її стосунки з чоловіком і яким надалі вийде її майбутнє сімейне життя з ним. Але якщо жінка не розуміє, як будувати щасливі стосунки з чоловіком, якщо вона на них сама внутрішньо не готова, то вона спотикається на кожному з цих 7 важливих і послідовних кроках. Як жінка, яка внутрішньо не готова до сім'ї, спотикається на кожному з цих кроків? На першому кроці, коли потрібно організувати собі вибір і потік хлопців, більшість жінок спотикаються, коли вони говорять про те, що якщо це кохання, воно саме мене знайде, якщо це кохання, то все вийде само по собі, якщо це доля, то все складеться і не потрібно зациклюватись на пошуку. Воно саме має вийти якось. Чим менше зациклюєшся, тим швидше вийде і так далі. І так вони заспокоюють себе десятиліттями і нічого не виходить.
Але я вам, як жінка, яка організувала свою офігенну сім'ю, можу сказати без обману. Я працювала над цим кроком дуже серйозно та відповідально. І зараз у своїй програмі «Як зустріти своє кохання та вийти заміж за 6 місяців» я розповідаю про те, які способи я використовувала для того, щоб познайомитись зі своїм чоловіком, і які способи використовують мої клієнтки, щоб знайомитися з чоловіками. І якщо ви не проходили мої програми, то ви можете включати свою фантазію і просто постійно ставити собі запитання, як і де я можу познайомитися з майбутнім чоловіком. І якщо у вас включається супротив при думках про побачення, і ви себе обманюєте тим, що доля вас сама знайде, якщо вам судилося вийти заміж, то ви вийдете заміж, що чоловік сам постукає в ваші двері, то ви маєте розуміти, що ви сьогодні та жінка, яка не готова до сімейних відносин. Чому так, я розповім вам далі. На другому кроці вам потрібно знайомитися з цими чоловіками і аналізувати в момент знайомства з ними, наскільки вони гіпотетично підходять вам для сімейного життя. Як на цьому кроці спотикаються жінки? Вони начебто і можуть навіть знайомитися з хлопцями, вони можуть постійно ходити до клубів, сидіти на сайтах, ходити на побачення, але вони чомусь зупиняються на тих чоловіках, які не підходять їм, і які не готові до серйозних відносин, ну, припустимо, на одружених, які на них, ну, чисто гіпотетично, навіть якщо дуже сильно закохаються, то завтра не одружаться. У яких є дівчата на складних, на холодних, на незацікавлених партнерах, на тих, кого треба рятувати. От ось він зараз перестане пити, грати в комп'ютерні ігри, а потім ми одружимось. От у нього все вийде, він зможе заробляти, я його виправлю, допоможу, врятую, і потім все в нас буде добре. Ось він позбудеться дружини, я його так кохаю, і потім ми одружимось. А ще на тих, які ніби непогані хлопці, але зовсім не підходять для тривалих стосунків саме з нею, бо за важливими цінностями вони з нею відрізняються. І тут є така підстава, вона вступає у стосунки з хорошим начебто хлопцем, він мамі й бабусі подобається, і їй якби шкода його втратити, вона йде з ним у відносини від самотності, вона витрачає на нього місяці, інколи роки свого життя, в результаті у стосунках вона з ним нещасна, тому що він інший, він їй не підходить. І дуже важливо вибрати у відносини свою людину. І я даю у своїй програмі окрему лекцію на цю тему, тому що не кожен хороший хлопець буде хорошим саме для вас. І ось таким чином багато жінок йдуть у самообман. Якщо ви зараз себе впізнаєте, то ви повинні розуміти, що сьогодні у вас Внутрішньої готовності до сімейного життя немає, що ви і є та причина, через яку у вас сьогодні не виходить сімейне життя. На третьому кроці вам потрібно вибрати з усіх цих чоловіків, які суто гіпотетично підходять для сімейного життя, того, кому ви подобаєтеся. І як жінки спотикаються на цьому кроці? А вона просто зупиняє свій погляд і свій вибір на тому хлопцеві, якому вона не подобається, якого потрібно завойовувати, любов якого потрібно заслуговувати, увагу якого потрібно відвоювати, за кохання якого потрібно боротися. Тобто того хлопця, який ставиться з байдужістю, з нехтуванням, який не так вже й зацікавлений у спілкуванні з нею. Хто себе зараз впізнав? Напишіть в коментарях. На четвертому кроці вам потрібно вибрати з цих чоловіків того, хто вам подобається. І виходить, що багато жінок взагалі пропускають третій крок, вони одразу йдуть у четвертий крок, просто обирають своєю травмою того, хто їм подобається. А травмі завжди подобається або поганий хлопчик, або чоловік, якого потрібно завойовувати, або той, який не зацікавлений у стосунках, або той, який розбиває серце, а не хлопець, поряд з яким добре. І виходить, що травма блокує цій жінці її щастя у коханні. Про це я дуже багато розповідаю в своїх програмах і допомагаю там вже і пропрацьовувати всі ці травми. На п'ятому кроці треба вже розпочинати стосунки. І у багатьох жінок виходить знайомитися з чоловіками, навіть виходить закохати його в себе, на перші кілька тижнів, на кілька місяців. Але у серйозні стосунки нічого не переходить. Тобто вони позустрічалися 2-3 місяці, розсталися, позустрічалися місяць і розбіглися. Або взагалі довше 2-3 побачень нічого не виходить. Про те, як перевести от просто побачення у серйозні стосунки, я розповідаю в своїй програмі «Як зустріти своє кохання і вийти заміж за 6 місяців». Далі йде шостий крок. І отут вам потрібно створити в цих вже серйозних відносинах от таке сильне, міцне кохання, щоб дуже сильно хотілося сім'ю. А багато жінок, вони начебто і можуть створити стабільний, нормальні стосунки, але в них не виходить для чоловіка стати тією жінкою, яку він боїться втратити, без якої він не уявляє свого життя, яку він настільки сильно любить, що просто не може їй не зробити пропозицію. Про те, як закохувати чоловіка так сильно, я теж розповідаю в своїх програмах. Я даю там спеціальні нейропсихологічні техніки, які доводять чоловіка до стану «я таку жінку шукав завжди, і без неї я не уявляю свого життя». На сьомому кроці йде вже створення сімейного життя. Яким чином на ньому жінки спотикаються? А от просто вони живуть із чоловіком, який любить її, якого вона любить десятиліттями, і не може, скажімо так, дотягнути, дотиснути ці відносини до створення сім'ї. Вона просто роками чекає на те, що він у якийсь момент здогадається і зробить пропозицію сам.
Вона погоджується на те, що їй пропонують. Вона боїться заікнутися навіть про те, що вона хоче сім'ю. Іноді вона навіть боїться сама собі зізнатися в тому, що так, як є, її не влаштовує. Тобто вона настільки вже затюкана оцими його оговорками. Навіщо нам одружуватись, у нас і так все добре. Та навіщо нам взагалі з тобою потрібно це сімейне життя, штамп в паспорті нічого не означає і так далі. Що вона вже сама починає в це вірити, і вона ще всім довкола починає доводити те, що її все влаштовує. І чим більше вона всім довкола це доводить, що їй не потрібне сімейне життя, що вона от така вся, знаєте, емансипована, що їй окей жити з чоловіком 10 років на пташиних правах і бути, знаєте, познайомтеся, це моя дівчина Юля, а не дружина Юля. Тим більше вона сама у все це вірить, і тим далі від неї її сімейне життя. Багато хто може зараз мене запитати: Юля, ну ми ж з вами всі сучасні люди, ну ви сучасна жінка, ну от справді, ну навіщо цей штамп в паспорті? Я вам хочу сказати, що я ж зі своїми клієнтками з усіма працюю з того моменту іноді, коли в них взагалі немає хлопця, або коли хлопець є, але з ним все несерйозно, тільки починається, або коли вони живуть разом роками до моменту, коли чоловік вже робить цій жінці конкретні пропозиції, коли вони вже стають сім'єю. Так ось, за всі 10 років моєї роботи з тисячма жінками у мене не було жодної жінки, яка б мені зізналася в тому, що її стосунки з чоловіком до штампу в паспорті і після штампу в паспорті були однакові. Мені кожна жінка, а ви повинні розуміти, що за 10 років у мене більше кількох тисяч клієнток вийшли заміж завдяки моїй програмі та завдяки індивідуальній роботі зі мною. І вони всі зізнавалися у тому, що стосунки змінюються. Я вам можу сказати сама, як жінка, яка була і у стосунках просто серйозних, і як жінка, яка вже майже 10 років офіційно одружена, що стосунки змінюються після весілля кардинально і змінюються на краще. І мій чоловік теж це скаже, що стосунки змінюються. І чоловіки моїх клієнток теж кажуть, що їхнє ставлення до жінок після одруження змінилося, воно стало ще більш серйознішим, більш відповідальнішим, глибшим, міцнішим. Тому я щиро переконана, що сім'ї повинні створюватись. Я вірю в інститут сім'ї, вірю в те, що коли у вас сім'я, це спокійно, це стабільно, це безпечно, це прекрасно, це щастя, це любов. Це просто вау. Тому я присвятила стільки років своєї діяльності тому, щоб щасливі сім'ї у всьому світі створювалися, тому що щаслива сім'я – це нагорода і найвищий, найважливіший скарб у житті. І тепер я вам відповім на останнє питання. Чому ви, якщо ви розумієте, що ви сьогодні спотикаєтеся на якомусь з цих кроків, а можливо і на декількох, це теж нормально. Чому у вас так відбувається? Насправді, це стається від того, що всередині ви просто не хочете цієї родини. Чому не хочете? Бо вам сьогодні просто Заважають якісь ваші травми. Саме вони не дають вам створити вашу щасливу сім'ю. Вони вас змушують спотикатися на всіх цих кроках. Вони вас змушують залишатися в статусі жінки, у якої все складно у відносинах, або відносин взагалі немає, або живемо разом 10 років і все ніяку сім'ю не переростає і так далі. Тому що недостатньо мати лише партнера, кохання з ним сильне, яскраве, прекрасне. Потрібно ще мати себе, готову до цього сімейного життя. Багато хто боїться цієї любові, багато хто вибирає партнерів, які не готові до сімейного життя, багато хто спотикається на кроці останньому, де любов є, партнер є, а до сім'ї це не приходить. Неважливо, на якому кроці ви спотикаєтеся, важливий результат. Це те, що сьогодні щось працює у вас всередині не так. Саме у вас працює не так. І з одного боку це дуже сумна новина, а з іншого вона прекрасна, це чудова новина, тому що себе можна завжди поміняти за допомогою психології. Я допомагаю це змінювати все в моїх програмах про стосунки. Вони чарівні, тому що я сама не відразу зустріла своє кохання. Мені теж не пощастило у коханні багато років. Я працювала свої травми, я стала психологом, я допомогла собі спочатку. Я зустріла свого чоловіка, я вийшла заміж, а потім вже я почала допомагати іншим жінкам пропрацьовувати їх травми та створювати їм їх щасливі родини. І поступово за 10 років щоденної роботи з різними жіночими не щастить у коханні, я створила систему, яка у коханні вирішує все, яка пропрацьовує будь-які травми, не лише жіночі, а й чоловічі, навіть якщо він не ходить до психолога. Я даю у своїх програмах такі інструменти та психологічні техніки жінкам, якими вони потім непомітно, м'яко, плавно допомагають своїм чоловікам позбавитися страху сімейного життя. Посилання на мої курси про стосунки є в описі до цього відео. Ви можете також міняти себе в терапії з іншим психологом, який, я вам рекомендую, працює з такими інструментами, як системна сімейна терапія. Це один з моїх основних інструментів у роботі, і він допомагає опрацьовувати дитячі травми і допомагає завершити токсичні родові сценарії в коханні. І добре було б, якби ви знайшли психолога, який гарно розуміється на нейропсихології. Це теж той інструмент, з яким я працюю в своїх програмах, і він допомагає закохувати чоловіка у вас, а вас у нього. Я можу сказати, що у комплексі ці інструменти дуже круто міняють все в коханні в кращий бік. І якщо ви знайдете спеціаліста, в якого так само, як і в мене, у комплексі є ось ці інструменти, то я за вас спокійна. На сьогодні все. Бажаю, щоб от кожна жінка, яка прослухає це відео, вже в короткий термін сказала, що вона найщасливіша жінка на землі. Я впевнена, що ви та жінка, яка народжена для такого щастя, для такого кохання, для такої розкіші, для такої насолоди, що от прям до мурашок. Я вас обіймаю. Підписуйтесь на мій канал, ставте лайк цьому відео і до зустрічі в наступному відео. Пока-пока.